Так, частина друга. Вирощуємо гриби в домашніх умовах. Показуємо вам весь процес. Перша частина вже є на сторінці. Так, наша солома остила, ми її залишили десь на годинку. І зараз приступаємо робити далі. Так, нам знадобляться ось такі мішки. На такий мішок нам потрібно двісті-двісті п'ятдесят грам міцелію. Зараз ми будемо його важити і показувати далі, що ми будемо з ним робити.
Трохи на низ постелили, беремо наш міцелій і отако посипаємо його.
Саме головне добре трамбувати солому.
Да, щоб він скоріше обріс. І цим зверху.
І ось так поступово робимо. Трішки соломи, трішки міцелію. Наверх посипаємо ще міцелієм і вже соломою не накидаємо.
Так, і коли вже запакували блок, робимо надрізи. Це для того, щоб була вентиляція там цей. Такі по сантиметра два, десь до п'яти сантиметрів, так вверху, внизу. Так, зо п'ять штук їх, зо шість. І можна ще внизу так.
Вже фініш. У нас вийшло п'ять ось таких грибних блоків. Зараз заносимо їх в підвал і чекаємо двадцять п'ять днів. На двадцять п'ятий день вже будемо отримувати свої гриби. Тому зберігайте собі відео, діліться з друзями, нехай також знають, що в домашніх умовах можна вирощувати гриби.